Вчені розкритикували теорію Дарвіна. Еволюціонізм – вчення диявола. Хоча Чарльз Дарвін не мав багато часу на проповідь свого вчення. Після публікації своєї головної книги «Походження видів» у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в нього знайшлися дуже активні послідовники. Один з них на ім'я Томас називав себе бульдогом Дарвіна і почав дуже активно проповідувати нове вчення. Чарльз говорив про нього «мій добрий і милий агент» для поширення Євангелія диявола. Таким чином сам натураліст дав відповідь на запитання, чим є його книги про походження людини від тварин – вченням диявола. Сьогодні еволюціонізм дуже нагадує релігію зі своїм місцем паломництва, домом, де жив Дарвін, священними текстами, його книгами та послідовниками, які заперечують будь-які неатеїстичні аргументи про походження людини та Всесвіт.